До вашої уваги багатофункційний профіль ніша МП6 для натяжних стель. Його можна використовувати для вбудування точкових світильників в натяжну стелю, для кріплення розсувних дверей, для прихованого карнізу і навіть для вбудування треків. Профіль існує в чорному та білому кольорі, але можливо фарбування в будь-який інший відтінок під замовлення. Виходить дуже дорого, але реально круто і неповторно. При монтажі профіль МП6 ідеально стикується зі всією лінійкою профілів FIXO. Ось ми можемо побачити поєднання з пристінним профілем МП1 та з парящим профілем МП2. Додатково у нас є заглушки на торці профілю, їх можна також замовити. Зазвичай профіль ніша до бетонної стелі кріпиться на металевих кутниках, але бувають і інші креативні способи. Можна спробувати прикріпити П-подібний профіль прямо до базової стелі, але вона має бути ідеально рівною і без дротів. В реальності ми такого не зустрічали. Тому опуск стелі, який міг би бути лише 36 мм по висоті самого профіля, зазвичай виходить 5-6 см. Ширина ніші 78 мм, тому світильники краще купувати шириною 75 мм. Для створення ніші під розсувні перегородки можна розламати профіль МП6 вздовж і розсунути його на необхідну відстань. Для цього в конструкції профілю передбачена спеціальна високотехнологічна ямка. На даному об'єкті дві половинки профілю кріпилися в дерев'яний брусок, який потім закривався розсувною системою. Вийшло дуже стильно і ідеально. А також біла ніша може бути використана для шторного карнизу посеред кімнати для зонування приміщення. Створюючи нішу для карнизу, завдяки профілю МП6 можна конструювати різні прямокутні форми з поворотами. А, звичайно, з білим карнизом краще шурупи брати світлі, або потім їх зафарбовувати. На деяких об'єктах профіль ніша був використаний для вбудування треків. Виглядає не так ідеально, як профіль МП9 з магнітними треками, але також може бути. Особливо, якщо клієнт треки вже купив і треба з цим щось робити. Ще один варіант використання профілю МП6 – це перегородка з дерев'яних брусків. Спочатку створюється ніша, а потім ширина брусків повинна бути зроблена чітко під нішу. І зовсім нестандартний спосіб використання цього профіля для вбудування екрану проектора в стелю. А якщо у вас є інші оригінальні ідеї щодо профіля МП6, пишіть в коментарях, нам дуже цікаво. А якщо відео було корисне, тисніть лайк. Бажаємо нам всім миру і гарних стель!